832 день в Канаді, 24.09.25. І сьогодні в мене середа. Вже середа насичена. Сьогодні було роботи і було емердженсі деякі навіть. Що? Ух. Ого, ну, тільки сів стандарт. І поїхали. Зранку я встав, мене розбудив будильник. І зібрався, потопав зразу до комп'ютера. Що до комп'ютера? В комп'ютері нормально видрукував заявки. Вечором вже комп'ютер не працював. Вони там обновили систему, базу, треба паролі, створили для мене окремий аккаунт, створили для мене пошту, але не дали пароль. Я кажу, ну дайте мені пароль, в мене із телефона все повилітало. Блін, і немає як заявочки закрити. Це вже вечором було, це вже вперед, бо я забуду, напевно. Заявки в мене на столі ще стоять. Завтра закрию, нічого страшного. Зранку було небагато заявочок. Ніби трошки, пару штук я видрукував, але потім як розігналось. Дрібне всякі там лампочки туди-сюди, це все помінялось, смок-детектори пікали, таке потрібно просто поміняти. Головне було дві no permission, але ми вдома, ви постукайте. Я приходжу, стукаю, ніхто не відкриває. Ну то що за фігня? Я оцих не люблю заявочок. Типу, приходиш, тратиш час, замість того, щоб занести зразу в офіс, щоб вони позвонили, а ти стукаєш, а там нікого нема. Одних я зустрів в ліфті. Вже потім. Я вже віддав в офіс, вони так до них не дзвонились, я їх зустрів в ліфті. О, якраз давайте зроблю, бо я їхав ще вище. Там, і по дорозі якраз заїшов до них, там витяжка не працювала, не витяжка, а вентиляція в одній з кімнат не дуже добре, воно було прикриті лопасті, так, ну, воно сильно нічого не змінить, але я зробив. Він задоволений. Друга жінка була вдома, вона десь там собі в комп'ютері сиділа і не чула, там довгий коридор, кімната. Потім до неї додзвонились, дали доступ, в неї посудомиючна машина, вода не стікала, ну, стандартно забита. Ну так, да, була брудна, вона повитягувала хоч посуду. І я взяв, до речі, пилосос в тій самій вежі, викачати воду. Він гудить, але не крутить, вже там щось зламалось. Коротше, треба буде мені подивитися. Може, відкрутився болт, який лопасті не крутиться, подивлюсь. Прийшлось йти вниз за другим. О, в іншу вежу. Але нічого, взяв я другий. Взяв я другий пилосос і Все випилососив, прочистив там трубу, може, труба забита, ні, все працює нормально. В квартирі, де вчора текла вода, я прийшов і там класно, що цей шланг, він не був поломаний. Вони просто відкрутили, зняли цей душ, але там пластикова така була прокладочка, яка залишилась всередині. І вони закрутили це з тою пластиковою прокладкою. Воно там собі протікало. Виглядало, ніби порваний цей шланг, але насправді це не шланг. Нормально. А я зняв з іншої квартири, поставив туди, а потім побачив, що він нормальний ще той. І той заніс в ту квартиру, звідки відкрутив. В тій квартирі, звідки відкрутив, я її брав на запчастини. Там я зробив цей шланг, кран в цей на кухні. Змішувач зробив, потім ролокасету одну, бо я брав звідти запчастини до заявки, щоб закрити. Ролокасету другу, там теж брав запчастини. Бо приїхали, я все позакривав нормально. Плюс закінчив дошку. Нормально. Роботи було сьогодні такої достатньо. А саме гірше, що вони почали слати мені заявки, ну, мені, Алексу, на пошту, оцю робочу, до якої вони не дали пароль, але пошту створили. І вже шлють туди move-in и. І завтра люди заїжджають в дві квартири, які не зроблені. А в одній така добра дира, як від кулака. І ну що зробиш? Але я вже сказав, я просто бачив, що тих людей, які приїжджають, вони приїжджають з одної в другу квартиру, і в їхній старій квартирі треба там щось підробити. Я кажу, що в новій квартирі теж ми ще працюємо, завтра закриється та квартира. <clears throat> Ой, отаке от. Завтра зранку з Алексом зустрінусь, поговоримо, подивимося, що і як. Картоплю з м'яском зготували, м'ясо копчене. З українського магазину копчене м'ясо, так що супер. Смачно повечеряли, та й все, вдома нічого такого. За комп'ютер відпочивати. Хочу зараз в душ сходити. Та йду зараз схожу в душ і спати. Нема що затягувати. Так що так, па-па.